Вчора ввечері ворог завдав удару по Одещині, використавши ракети типу «Онікс» з берегового ракетного комплексу «Бастіон», який розташований в тимчасово окупованому Криму. Удар прийшовся по Білгород-Дністровському району, рекреаційна зона, місця відпочинку, тобто санаторії, бази відпочинку там знаходяться, потрапили під удар. Одна з будівель багатоповерхових була пошкоджена. Інформації про постраждалих не надходило. Виниклу пожежу оперативно загасили рятувальники. Також в Чорному морі зараз корабельне угруповання являє собою 10 одиниць, серед яких є судна забезпечення, з яких ворог також запускає безпілотники розвідувального типу, намагаючись збирати максимум інформації. Цілком очевидно, що в такий спосіб готуються майбутні атаки, будуть вони дронові або ракетні, це вже на розгляд тих, хто атакує, як то кажуть, але ми усвідомлюємо, що після досить потужної ракетної атаки, яку ворог застосував після довготривалої паузи, вони чітко позначили, що накопичують потенціал для того, щоб завдавати в майбутньому ракетних або дронових ударів. Тут нема зараз зміни тактики, вони використовують той ракетний потенціал, який в них є. Тобто накопичили 101-ші, вони ними завдали удару, примірялися, цілком ймовірно вивчали або тренували своїх льотчиків, тому що дійсно теж мають потерпання від уражень авіаційної інфраструктури, і їм потрібно навчати особовий склад. Ракетоносії ворог все ж таки виводить на чергування, хоча зараз не так часто, цілком ймовірно це пов'язано із вивченням ризиків для ракетоносіїв морського базування, а також не виключено, що це пов'язано з тим, що вони певним чином економлять калібри, бо це високоточна зброя і можуть її приберегти для більш потужних і точкових ударів по конкретних об'єктах, наприклад, енергетичної інфраструктури.